Ну, по-перше, вертикальна – це лесенка, на якій можна заповзати, це не те саме, що рукохід. Рукохід тренується тільки після того, як у дитини укріплені руки. Спочатку з моменту народження хапальний рефлекс, потім тримання за перекладинку на турнічку, кільця, трапеція, потім руки стають сильнішими, і дитина починає хапатися за рукохід і робити переходи по ньому. Якщо дитина цього не робить, це показник того, що ручки не треновані, важко, а кожна нормальна людина відмовляється, коли важко. Тому почніть з звичайних турнічків. Уже з півтора року можна давати дитині навантаження на плечі. Якщо до півтора року ви підтримуєте дитину за бедра, то далі вже дитина може сама висіти по кілька секунд, потім хвилину і так далі на руках. І а, далі це вже приходить на те, що дитина може триматися на рукоході, ви розхитуєте дитину вперед-назад, і фактично дитина вчиться перехоплюватися на рукоході. Якщо не хоче, значить це важко. Тому почніть з самого початку, у вас в програмі є основні вправи для розвитку мануальних навичок.